Виконуємо завдання для самостійного виконання до параграфа 2.3 за посібником Руденко «Інформатика. Креативне програмування. Модуль для учнів 10-11 класів. Рівень стандарту». В першому завданні потрібно знайти значення, яке набуде змінна а3 при виконанні фрагмента програми. Для того, щоб було швидше, я вже набрав потрібний код програми. Та для того, щоб обчислити програмно змінну а3, на формі розмістив текстове поле Edit 1 та кнопку Button 1. Для кнопки створений обробник подій OnClick. Бачимо, що в даному фрагменті коду є дві константи цілого типу. Константі а1 надано значення 21, константі а2 надано значення 4. Крім цього, є змінна а3 дійсного типу real. Обчислюємо змінну а3 за такою формулою. І в даному рядку я в текстове поле Edit 1 буду виводити результат. Виконуємо програму. Натиснемо на кнопку «Виконати» і бачимо результат 217,25. Перейдемо до виконання другого завдання. Для того, щоб його було зручніше розв'язати, я також створив заготовку. На формі розміщено два текстових поля Edit 1 і 2 та одну кнопку. Для кнопки створений обробник подій OnClick. Оголошено дві змінні: змінну x типу integer цілого типу та змінну mark типу boolean логічного типу. В даному рядку ми беремо значення, яке ведемо текстове поле Edit 1, та присвоїмо його змінній x. А ось саме отут будемо визначати допустимі значення змінної x. Тобто будемо надавати значення змінній x та визначати, чому буде рівна змінна mark, тобто true істина чи false хиба. Ну і щоб побачити результат, властивості текстового поля Edit 2 будемо присвоювати значення змінної mark. Тобто результат будемо виводити ось тут. В проєкті використано функцію bool toString, за допомогою якої значення true перетворюватиметься в значення мінус 1. Тобто, якщо буде тут мінус 1, то значення буде істина true. І false, коли значення буде рівне 0. Отже, виконуємо проєкт.
І в нас постає запитання, яке саме значення x потрібно вводити. Тому що чисел може бути дуже багато. Зрозуміло, потрібно вводити крайні значення. Бачимо, що в нас тут x дорівнює 3 і x більше 5. То нам потрібно ввести значення x рівне 2, 3, 4, 5 можна не вводити і 6. Якщо ми введемо значення 2, бачимо, в нас мінус 1. Чому так? Тому що ось тут у нас буде false, хиба, і ось тут false, хиба. Значить, значення всього виразу ось цього буде false. Але в нас стоїть операція ні, значить false перетворюється на true, і результат буде true. І отже, всі значення, які будуть менше двійки, будуть true. Тобто 1, 0, мінус 1 і так далі будуть мати значення true. Тепер введемо значення 3. Це в нас буде true. Далі можна вже, значить, не перевіряти, тому що в нас операція або. Значить, весь вираз у нас буде true. Операція ні заперечення, значить, у нас має вийти false. І справді у нас false. Отже, для 3 в нас буде false. Тепер, якщо 4, це в нас false, це в нас false, результат буде true. Аналогічно і для 5. Давайте переконаємося. І тепер залишилося ввести значення 6. Це в нас буде false, це в нас буде true. Результат у нас буде всього виразу, значить true, бо операція OR або. Але в нас стоїть операція заперечення ні, значить загальний результат буде false, нулик. Аналогічно буде для всіх значень вище 6. 7, 8, 9, 10 і так далі. Наприклад, 60 буде false. Тепер виконуємо третє завдання, в якому потрібно визначити значення, яке набуде змінна c в результаті виконання фрагмента програми. Для зручності я розмістив на формі одне текстове поле Edit, в якому буде виводитися результат.
та кнопку button 1. Для кнопки створений обробник події onClick. В самому фрагменті програми, як бачимо, є константа A цілого типу, якій надають значення рівне 2, та константа B також цілого типу, якій надаємо значення рівне 10. Крім цього, є змінна C булевого типу. Ось тут визначаємо, чому буде рівна змінна C, true чи false. Давайте виконуємо. У нас мінус 1, значить true. Давайте проаналізуємо. А в нас рівне 2, значить 2 менше 10 true. B рівне 10, 10 більше 7 також true. Значить, результат операції AND також буде true. Далі сюди вже можна не заходити, незважаючи на те, що у нас тут буде false. Загальний результат буде true, тому що операція або. Тепер виконуємо четверте завдання, в якому потрібно розробити програму для обчислення значення логічного виразу. Завантажимо Lazarus та створимо проект. Давайте змінимо заголовок форми. Для цього скористаємося властивості Caption для форми. Введемо назву, наприклад, логічний вираз. Так, змінився. Давайте будемо вводити значення x та y, використовуючи текстове поле Edit. І виводити також будемо в Edit. Використаємо текстовий напис Label для написів. Напишемо, наприклад, x дорівнює. Тут буде y дорівнює. Давайте збільшимо шрифт. Виділимо форму та змінимо розмір шрифту для форми. Цього скористаємося властивістю font. Введемо, наприклад, 14. І бачимо, всі компоненти, які були на формі, автоматично також змінили розмір шрифту.
Так, і ще нам потрібна буде кнопка. На кнопці напишемо "Виконати". Збільшимо розміри кнопки. І приберемо написи з текстових полів, там, де Edit 1 написано. Для цього виділимо текстове поле Edit та знайдемо властивість текст в інспекторі об'єктів. Видалимо для підтвердження Enter. Третій Edit в нас тільки для виведення результату, тому давайте зробимо так, щоб туди нічого не можна було ввести, щоб не змінити значення. Для цього скористаємося властивістю Enable, поставимо її як false. Для кнопочки створимо обробник подій onClick, двічі клацнемо по кнопці. Введемо спочатку змінні. На змінні будуть X та Y. Давайте нехай вони будуть цілого типу. Тут двокрапка. Для того, щоб з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пробіл. І ще нам одна потрібна буде змінна логічного типу. Назвемо її, наприклад, mark. Тепер нам потрібно забрати значення з edit1, edit2 та присвоїти їх змінним x та y. Тобто надати значення змінній x властивість текст текстового поля edit. Edit має рядковий тип, нам потрібно перевести рядковий тип в цілий. Для цього скористаємося функцією stringToInt. Далі записуємо компонент edit1, властивість текст. Аналогічно для змінної y. Зрозуміло, тепер у нас вже edit 2. Далі нам потрібно обчислити вираз, який даний у завданні, і присвоїти його змінній mark.
X більше 3 і y більше 5. Ось тут у нас також ще потрібні дужки. Або x дорівнює y. І потрібно вивести результат, щоб дізнатися true чи false. Результат будемо виводити в третій edit у властивість текст. Тепер нам потрібно вже перевести з булевого типу в рядковий. Виводимо змінну mark. Виконуємо проект. Введемо деякі значення x та y, зрозуміло, цілого типу. Наприклад, x дорівнює 2, y дорівнює 2. Результат мінус 1, значить true. Якщо 1, false. 10, також false. Якщо введемо, наприклад, y дорівнює 5, а x дорівнює 4, то буде істина true. Збережемо проект у власній папці. Файл зберегти всі. Створимо нову папку для проекту, назвемо її, наприклад, PR 2, 3, 4. Зберегти і ще раз зберегти. Ім'я файлів не змінюємо. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.